Четвірка в кузові F32. 16 рік випуску. Це вже у нас іде рестайлінг. Автомобіль у нас має індекс 430i, двохлітровий бензиновий двигун на 252 кінські сили, дуже кайфовий колір. Авто приїхало з Америки з пошкодженням передньої частини. Стоїть попереду М-бампер, у нас іде такий лючок. Відкриваємо дверку, зустрічає шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'яті сидінь, пелюстки перемикання передач, автосвітло, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, великий екран, камера заднього огляду, проводний CarPlay, підігріви сидінь, авто в дійсно непоганому стані та непоганій комплектації. І це ще незвичайна четвірка, четвірка Гран Купе, що означає, що тут 4 двері. Це взагалі топчик вважається. Отак виглядає позаду. В принципі, місце як в звичайній F30, але набагато стильніше виглядає, як по мені. Має досить міський багажник. Автомобіль у нас, ну, такого типу кузову йде зі скошеним задком. Це як типу Audi A7, щось, ну, приблизно з цієї опери виглядає по колу. Кому цікаво такий заряджений автомобіль, всі деталі отам за телефончиком.